Святий вечір – це одне із найбільших свят, яке відзначається у вечірній час напередодні Різдва Христового. Цьогоріч за новим церковним календарем українці вперше відзначили його 24 грудня. За традицією, увечері цього дня вся родина збирається за святкову вечерю. На меню господині готують 12 пісних страв. Основними з них мають бути кутя та узвар. В українській культурі з святою вечерею пов'язано багато вірувань. Різні рецепти меню можна знайти у кожному регіоні. Тож ми вирішили поцікавитись у тростянчан, як вони ставляться до змін святкових дат, коли відзначають святвечір та які саме страви готують на стіл.
Ми вже відмічали 24 грудня. Так, і плануємо так і надалі завжди відмічати 24 грудня.
І що саме ви готували?
В цьому році у нас були незвичайні страви. Хотіли якось урізноманітнити. І тому у нас був запечений гусь і були страви з морепродуктами. Була риба з картошкою, були бутерброди, такі канапки із креветками. І так по-різному.
А святкова кутя була?
Святкова кутя, звичайно, <laughs> звичайно, була кутя.
Якщо чесно, то ми цей рік не святкували, але вже будемо переходити на святкування, так як в усьому світі, 24 на 25 грудня.
7-го буду і 24-го вже святкувала.
Ну, ми ж в цьому році вже святкували в нову дату, да?
Церква святкує з 6 на 7, церква. А нас переводять, чому нас переводять? Незрозуміло. Давайте церкву переведемо і людей переведемо заодно. Давайте закінчимо війну, а тоді візьмемося за свята. На що то хвататися за все? За одне давайте візьмемося, зробимо, а потім будемо всі разом гуртом переходити.
6, так, січня, чи плануєте ви щось готувати?
Ну, 6 січня це в основному пісні страви, 12 страв будуть пісних. Ну, не так же дуже і придержуємося, тому буде щось із м'ясом. Уточку обов'язково особисто вирощену, зажарю, буде дуже смачно. Приходьте.
Ми не готували, тому що не радісне нам це свято, ну і якось, ну і ми ще й не привикли до цього. Ну, трошки треба, може, часу. Я не буду готувати, дітей моїх тут нема, нікому готувати.
По-новому, як було 24-го, Різдво 25-го.
Розкажіть, а що саме ви готували, так, на святковий стіл?
Кутя обов'язково. Ну, а там все, хто як, кому. Ну, м'ясна нарізка. Ми будемо тепер тільки по-новому святкувати. Ну, вже ж воно, раз ми йдемо в Європу, то так і буде вже. Вже по-старому діла не буде.
24 на 25. Так.
Розкажіть, а що саме ви готували на святковий стіл?
Ну, як завжди, по традиції. Кутю обов'язково.
Рибу.
У Водохрещі також змінилася дата святкування. Його відзначатимуть у суботу 6 січня.
Ми плануємо святкувати всі свята по новому календарю. І 6-го, як завжди, ми кожного року пірнали в ополонку, але не ми, а мій чоловік, <laughs> його тато. Тому плануємо теж 6 числа йти. Він планує і пірнати в ополонку.
Відомо, що у святвечір заборонено лаятися, лихословити, ворожити або гадати. Вечір має проходити у дружній атмосфері. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.